П'ятниця, 18 липня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо.
Двох людей росіяни вбили, ще 11 поранили. Окупанти вгатили ударними дронами по Кам'янському району області. Прокурор дивом вижив, але машина була вщент розтрощена. Як покарали терориста, який підірвав автівку правоохоронця? Потонув у свій день народження. Двоє з трьох загиблих на водоймах Дніпропетровщини за тиждень – це діти. Як не стати жертвою глибини чи течії?
Поліція Дніпра звертається до батьків в жодному разі не залишати дітей без нагляду біля водойм.
Загинули дві людини, ще 11 отримали поранення. 29-річну жінку ушпиталили у важкому стані. Кілька російських дронів атакували сьогодні Кам'янський район Дніпропетровщини. Влучання зафіксувало у П'ятихатках. Через удар потрощені адмінбудівля, крамниця, школа та приватні будинки.
Опять падає прямо на центр. Зараз буде взрыв. Я в шокі, впав. Опять дим. Я в шокі.
І з'явились кадри розтрощеного електровоза у Павлоградському районі. Ворог ударним безпілотником поцілив по залізничній інфраструктурі. На жаль, загинув 52-річний машиніст, а його помічник зазнав поранень. Масштабна пожежа після російських обстрілів спалахнула у Херсоні. Площа займання 800 квадратних метрів. Поки рятувальники працювали над ліквідацією займання, ворог підступно завдав повторного удару. ДСНСники встигли сховатися в укритті, тож обійшлось без постраждалих. Під атаку потрапив і житловий будинок, з-під уламків деблокували чоловіка. Від шпиталізації постраждалий відмовився. Російські терористи продовжують безжально атакувати і Донеччину. У Покровському районі внаслідок обстрілів загинули дві людини. Численні руйнування в житловій забудові. А в Краматорському районі пошкоджені майже три десятки приватних будинків. Поранень зазнали шість людей. У Костянтинівці ж двоє місцевих загинули і 13 поранені через прильоти ворожих снарядів. Загалом протягом доби окупанти 34 рази обстріляли населені пункти регіону.
А у місті Самар на Дніпропетровщині судитимуть ворожих поплічників, які підпалили військове авто. Інцидент стався ще у лютому. Двоє чоловіків за вказівками російських кураторів знищили автомобіль військовослужбовця. За роботу їм обіцяли $1000, але грошей зловмисники так і не отримали. Проте їх швидко знайшли правоохоронці. Обвинувальний акт вже скерували до суду. Запроданцям загрожує до 10 років ув'язнення. Тим часом ДБР розшукало 24 прилади нічного бачення, які привласнив заступник командира однієї з військових частин Дніпропетровщини. Вартість майна майже 4 мільйони гривень. Раніше слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом зникнення техніки і затримали відповідального за логістику. ДБР встановило, чоловік сховав прилади, а в службових документах вказав, що їх втратили на полі бою. Наразі зловмисник на гауптвахті, йому загрожує до 15 років за ґратами. Під слідством і командир частини, який згідно зібраних доказів знав про злочин, утім не повідомив про нього. Отримав 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Суд виніс вирок терористу, який на завдання російських спецслужб підірвав у Дніпрі автівку з прокурором. Жителя Полтавщини завербували через телеграм-канал. Виконуючи інструкції куратора, він заклав саморобний вибуховий пристрій поблизу машини, а потім активував вибухівку. Прокурор вижив, але отримав поранення. Фігурант пішов на угоду зі слідством, визнав провину і дав покази проти співучасника, що дало змогу оперативно розкрити злочин. Щодо іншого підозрюваного триває досудове розслідування. У Дніпрі потонув 4-річний хлопчик, а на Криворіжжі 13-річного підлітка унесло течією. Тільки за тиждень в області на воді загинули 3 людини. Два трагічні випадки пов'язані із дітьми. Попри офіційну заборону купатись у водоймах, людей на пляжах не злічити. Як водна поліція попереджає жителів міста про небезпеку, яких правил слід дотримуватись на воді, щоб не стати жертвою глибини, а ще яка відповідальність передбачена за порушення заборони виходити на плавзасобах. Репортаж Марка Ручки.
Патрулювання найбільш відвідуваних місць відпочинку на воді – щоденна робота водної поліції Дніпра. І попри офіційну заборону, мешканці міста все ж виїжджають на пляжі. І, на жаль, буквально цього тижня з річки на Монастирському острові дістали тіло 23-річного потопельника, який на підпитку пірнув у воду. Там йому стало зле, і чоловік буквально захлинувся водою.
І це не перший смертельний випадок цього літа на водоймах Дніпропетровщини. Цього тижня у Новокодацькому районі потонув 4-річний хлопчик. Справу кваліфікували як нещасний випадок. Трагедія сталася на Криворіжжі у селі Широке. 13-річний підліток поліз у труби під переправою і його затягнула течія. На власні очі все бачили друзі хлопця і викликали екстрені служби. А на цьому відео малолітня дівчинка допливла до середини Дніпра. Як так вийшло, що дитина опинилась на такій величезній відстані від берега і де в цей момент були її батьки?
Девочка маленькая.
Дівчинка маленька плаває.
Якщо екіпаж стає свідком такої надзвичайної ситуації, вони миттєво кидаються на допомогу.
Буває таке, що сильний вітер чи течія відносить людей від берега. Ми доставляємо людей з тої точки, звідки їх віднесло.
Якщо ж побачать людину, яка тоне, рятуватимуть самотужки. Якщо ж вже сталося непоправне, викликають водолазів ДСНС. Поліція нагадує, офіційно у Дніпрі пляжі не працюють. Правда, з човна водної поліції бачимо, на одному з найпопулярніших пляжів народу чимало. Пам'ятки з елементарними правилами безпеки на воді правоохоронці роздають людям просто на пляжі.
Правила поведінки на воді, бережіть себе.
Анна вперше цього сезону прийшла на острів із сином та братом-підлітком. З дітей, говорить, очей не зводить.
Ми в цьому році вперше приїхали на водойму. Скрізь треба тільки дивитися, тому що дорослі люди, як бачимо, тонуть, на жаль, а діти – це все може бути.
З двома синами на пляжі Анастасія. Обидва хлопці енергійні, тож уважно стежить за кожним кроком дітей.
Я їм розповідаю, щоб вони були поряд, плавали поряд біля мене і слідкую. Я не плаваю, я стою біля них.
З відпочивальниками говорять і ювенали, акцентують так само, як і на пляжах, батьки мають пильнувати за дітьми і в басейнах. Здається, там чергують рятувальники, контрольована глибина, утім навіть за таких нібито безпечних умов там теж трапляються трагічні випадки. Згадують моторошну загибель 9-річного хлопчика у дорослому басейні аквапарку Дніпра.
Були випадки в нашому місті, дитина потонула в басейні в аквапарку. Не реагували на цю дитину, не бачили, а батьки втратили з поля зору свою дитину. І потім такий ось випадок стався.
Уникайте необлаштованих водойм, не стрибайте у воду з висоти, не купайтесь під час негоди і у стані сп'яніння. Це базові правила безпеки на воді.
Поліція Дніпра звертається до батьків в жодному разі не залишати дітей без нагляду біля водойм. Навіть якщо вам здається, що дитина добре плаває і нічого з нею не буде, вона знає місцевість, слідкуйте за дітьми. Ваша увага – це безпека ваших дітей.
Також водна поліція вкотре нагадує, під час воєнного стану в Україні діють обмеження щодо використання на водоймах плавзасобів.
Виїжджають лодки, ми контролюємо цей момент, пояснюємо, чи не можна, за це передбачена адміністративна відповідальність.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
І сьогодні стало відомо, рятувальники дістали тіло 13-річного підлітка, який потонув у селищі Широкому на Криворіжжі. Його знайшли в кількасот метрах від берега. Нагадаємо, трагічна подія сталася у середу. У хлопця був день народження, і він гуляв з однолітками на водоймі. Під час купання заліз у трубу під переправою, і його підхопила сильна течія. Екстрені служби на місце викликали друзі, на чиїх очах і сталася трагедія. У залі волонтери, військові, парамедики та пересічні дніпряни. Вони перші глядачі документальної стрічки «Ковчег милосердя», яку презентувала режисерка Катерина Стрельченко. Як виникла ідея фільму, хто головні герої та звідки така незвична назва? Далі в матеріалі Олександри Максименко.
В залі абсолютна тиша. Глядачі затамували подих. У музеї сучасної російсько-української війни триває прем'єрний показ стрічки «Ковчег милосердя». Це документальний фільм про щоденну героїчну роботу медиків волонтерського батальйону «Госпітальєри». Режисерка Катерина Стрельченко ділиться. На початку зйомок навіть не мала конкретного плану, проте точно знала – у фільмі мають бути вірші парамедикині Олени Герасим'юк.
Мені дуже повезло з однією з героїнь цього фільму, Олена Герасим'юк, крута поетка. Її вірші, вони з тої категорії, я дуже люблю такі вірші, які кожен сприймає по-своєму. Вони дуже філософські, вони дуже глибокі, і кожен сам вирішить, про що вона говорить. І вони просто ідеально лягли на наш фільм.
Честь, коли струнко стаєш не від наказу, а перед досвідом і покірними йому людьми. Час – це коли вже не ми постійно про них, а вони тепер у серцях і постійно про нас.
У центрі фільму – історії членів екіпажу евакуаційного бусу «Австрійка». Це мобільний госпіталь, створений зусиллями батальйону «Госпітальєри». Він щодня перевозить поранених військових із прифронтових шпиталів до лікарень Дніпра. Режисерка додає, головні герої – дуже молоді люди, проте їх непохитна та свідома позиція часто доводила її до сліз.
Було таке, що я просила зробити перерву, щоб вийти, витерти сльози і писати далі. Тобто я їх сприймала як дітей, а вони виявились дуже дорослими.
Честь, ніби змахуєш піт із чола, ніби довго під сонцем кудись без цілі бредеш.
Режисерка зізнається, не мала на початку зйомок і назви стрічки.
Це ідея нашого сценариста. Я думаю, що у нього є якась певна асоціація з ковчегом, Ноєвим ковчегом, коли рятували тваринок під час потопу.
Працювали над фільмом з літа 24-го. Знімальна група постійно сиділа на телефоні, очікуючи дозволу на зйомку. А потім стрімголов мчала, щоб доєднатись до евакуаційних рейсів. Зйомки стартували у Павлограді, де знаходилась база госпітальєрів. І нині це по-справжньому унікальні кадри, бо цьогоріч у квітні росіяни прицільним ударом шахеда її знищили.
А це все, що залишилось від бази добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри» у Павлограді. Вранці 25 квітня її знищив російський безпілотник. Вщент вигоріли всі три поверхи будівлі та усе майно. Тепер тут лише обгорілі стіни та купа попелу. Один удар і у вогні згоріли медикаменти та ліки на мільйони гривень.
Серед глядачів прем'єрного показу стрічки «Ковчег милосердя» і Ольга. Вона прес-секретарка батальйону «Госпітальєри». Зізнається, кадри їх знищеної бази викликали в неї особливі емоції, бо для кожного парамедика це був без перебільшення другий дім.
І у фільмі дуже дійсно щемко дивитися людям, які були на цій базі. Я на цій базі <laughs> практично жила. І просто викликає такі, знаєте, подвійні емоції.
Дівчина зізнається, вражена титанічною роботою, яку зробила знімальна група документальної стрічки. Наголошує, такі фільми закарбовують нашу нинішню реальність для прийдешніх поколінь.
Це будуть дивитися наші діти, і, можливо, це будуть дивитися діти наших дітей. Будуть знати про те, що були такі люди, вони воювали, вони волонтерили, вони жили, можна кажучи, можна сказати, два життя.
З цією думкою погоджується і військовослужбовець Максим. Каже, такі фільми зараз надзвичайно важливі.
Це повинне бачити і старше покоління, особливо і молодше. Всього за півгодини стільки сенсів, смислів закладено, насипано. Це всього-навсього щоденний обов'язок екіпажу рятувати поранених. І один з тисячі днів був зафіксований. Це для історії дуже важливо для наступних поколінь.
У Дніпрі фільм зустріли гучними оплесками. Нині команда готується презентувати «Ковчег милосердя» у Полтаві та Києві. Олександра Максименко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Підтримка працівників – найбільший пріоритет. Так вважають в «Інтерпайп», де з початком повномасштабного вторгнення суттєво розширили соціальний пакет. Відновлюють житло, підтримують мобілізованих і дарують подарунки на свята. Цьогоріч до Дня металурга кожен співробітник компанії отримав стильний наплічник.
Наша компанія, вона така турботлива.
Це дуже приємно.
Вони традиційно отримують подарунки на свята від компанії. Цьогоріч на День металурга зручний і стильний рюкзак. В минулому році був світшот з патріотичним принтом, а на новий рік потужний пауербанк. Так «Інтерпайп» вітає своїх працівників.
Якісна, якісна річ.
На видачі жодних черг та конфліктів, адже, як і на самому виробництві, процес автоматизований. Треба назвати індивідуальний код, який вислали заздалегідь.
Зареєструвався в чат-боті Інтерпайп для получення портфеля. Все модернізовано, заходиш, Ім'я, фамілію, номер телефона і все чітко.
І вибрати колір наплічника.
Є на вибір 5 рюкзаків. Вони однакові, тільки різного кольору. Є синенький, є такий більш зелений, чорний і сіренький.
Оцей сіренький мені сподобався. Це колір нашого підприємства.
Вже на наступну зміну чоловік приїде з обновкою.
Я іногородній чоловік. Їздю на роботу електричкою Чапліна Дніпр, да, то приходиться з собою багато, конечно, вещей їхати. Особливо з утра прохладно, то і курточку треба буде взяти.
Радує Ігоря і якість подарунка.
Замочки новенькі, все чотенько. Глянь, такий перший отсек хороший, да? Можна стільки положити.
Та більше людей тішить не конкретний рюкзак, а те, що роботодавець суттєво збільшив соціальний пакет під час повномасштабного вторгнення.
Ця увага – це невелика мотивація, це допомагає нам працювати трохи завзятіше. Не тільки пусті слова, а й вчинки нам допомагають це робити.
Вчинків Інтерпайп робить немало, адже вважає підтримку своїх людей пріоритетом.
Інтерпайп – це соціально відповідальна компанія. Ми піклуємося не тільки про те, щоб компанія працювала, да, і підтримувала економічний фронт, а й про те, щоб люди, які працювали у нас на підприємствах, відчували себе впевнено. Нам дуже важливо, щоб подарунки, які компанія дарує співробітникам, були максимально корисними.
Попри життя в прифронтовому регіоні, люди жартують.
Картошку, картошку буде носити.
А значить, життя продовжується. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І до уваги пасажирів та водіїв. Від завтра, 19 липня, починається ремонт колії на Старому мосту. Через це припинять рух трамваї номер 6 та 9. Замість них працюватимуть автобуси 6К та 9К. Вони дублюватимуть маршрути електротранспорту. Кінцеві зупинки будуть розташовані поблизу від кінцевих трамваїв. Вартість проїзду в бусах буде 10 гривень. Із суботи на цих напрямках працюватимуть 3 одиниці рухомого складу. В подальшому планується збільшення кількості маршруток. Рух автомобільного транспорту старим мостом не зупинятимуть, але через ремонт звузять проїжджу частину. Тож водії мають враховувати ймовірну затримку руху. Попередньо перший етап реконструкції триватиме до грудня. І насамкінець про погоду. У суботу в Дніпрі синоптики прогнозують вдень 29 градусів, вночі плюс 19. Уночі йтиме дощ, а протягом дня небо у місті буде вкрито хмарами. Атмосферний тиск 744 міліметри ртутного стовпчика. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.